Пресу там було написано: публіка скаржилася, що вечір був задовгий. Я так думаю, зазвичай публіка скаржиться, що вечір був закороткий. Що треба було читати, як було треба було читати, щоб публіці здалося, здався виступ задовгим. Але все нормально, так? Читати далі. Тому що ніколи тебе не вирвеш, ніколи не забереш. Тому що вся твоя свобода складається з меж. Тому що в тебе немає жодного вантажу. Тому що ти ніколи не слухаєш, оскільки знаєш і так, що я скажу. Тому що в цій мові не лишилось жодних нормальних слів. Тому що синтаксис, який тебе рятував, давно застарів. Тому що, повіривши одного разу, будеш вірити до кінця. Тому що мені саме тепер не вистачає твого дихання та лиця. Я не дам тобі жити так, як ти хотіла, мені на зло. Ніби я не зупиняв для тебе кров, ніби нічого й не було. Я все одно спробую хоча б якось тобі допомогти. Я все одно все зіпсую, все одно досягну мети. Сама подумай, як би я відмовився від твоїх листів. Ти ж розумієш, що я від тебе хотів. Я хотів, аби все було так, як хотіла ти. Тому доведеться далі писати всі ці листи. Доведеться змиритися з тим, що все мине. Доведеться не говорити про важливе та головне. Доведеться боятись свободи, триматися меж. Щастя не минеш, щастя не минеш.